результаті падіння гелікоптера на дитячий садочок в місті Бровари. Ми підтверджено загибель 18 людей, серед них троє дітей. Більше 20 людей знаходиться в лікарнях, в тому числі і діти, декілька з них в реанімації. Зараз продовжує ДСНС свої роботи по розбору завалів. Дай Боже, щоб там, звісно, нікого з дітей чи дорослих не було, але все ж таки працюємо швидко для того, щоб якнайшвидше дістати перекриття, яке впали в дитячому садочку в одній з секцій. Ми підтверджуємо загибель керівництва міністерства внутрішніх справ і міністра, міністра монастирського, а також заступника міністра Єніна і держсекретаря Міністерства внутрішніх справ. Ну, більше подробиць будемо надавати після роботи ДСНС протягом найближчих днів. Я думаю, що пан Кулеба може більше подробиць по також постраждалим надати, і поліція також надасть вам подробиці. Так, говорили, що 9 людей було вліт до гелікоптерами. Ми так розуміємо, що це була якась делегація. Так, дев'ять людей вони попередньо загинули, які знаходились в гелікоптері. Саме всі інші це діти, які були тут, і дорослі, які також були на території, заводили своїх дітей і поруч були. Ну це вже слідство покаже, що коли, куди, хто йшов. з них. Є інформація, скільки дітей знаходилося в садочку і скільки евакуували? Так, Зараз перераховують дітей, перерахували попередньо. Ну, я думаю, всі розуміють, що така ситуація, там емоції і так далі. Але ми розуміємо, дітей відразу евакуювали з садочка і перевезли в інше приміщення для того, щоб вони були в одному приміщенні, їх там перераховують, зв'язуються з родичами для того, щоб їх забрали. Так скільки дітей рахується як зникли безвісті? Поки що немає у нас інформації про зниклих безвісті дітей, йде робота по ідентифікації. Всі діти зараз знаходяться в іншому навчальному закладі, з ними працюють відповідні служби. Також туди приїжджають батьки, складаються списки. Поки що такої інформації про зниклих безвісті немає, але продовжуються роботи по розбору безпосередньо завалів в садочку. Пока было мета. Пока мета вызвали. Мета Давайте це я думаю, ми пізніше будемо говорити. Ну звісно, це мета по справах в одну з точок, можна так сказати, гарячих, які є у нас країні де проходять бойові дії. Туди відправлявся міністр внутрішніх справ. Більше подробиць ми трохи пізніше надамо цього приводу причина, причина, що сталося так, з вертолетом чи якась бо кажуть вже про туман там ну, розповсюджують таку інформацію. Я, я думаю, що ви більше скажете. Тут, перше, треба сказати, що зарано робити висновки, зараз вже розпочата кримінальне провадження і слідчі і служби безпеки України національної поліції ДБР зараз будуть працювати. Одне можу вам сказати, що дуже буде великий об'єм слідчих всіх дій, щоб з'ясувати всі обставини. Але є прохання до вас, до всіх і до людей, які бачили цей проліт вертоліта. Ми розуміємо, що він тривалий період часу летів на низькою Висоті, будь ласка, звернутися до національної поліції за лінією 102 або до місцевих поліцейських, обов'язково приїдемо до вас і запишемо все те, що ви бачили. Це дуже важливо для об'єктивного всестороннього розслідування. Але казати, що до вертольота, це можна казати лише після проведення відповідних експертиз. Скажіть, чи підтверджується інформація, що вертоліт начебто загорівся у повітрі? Ця інформація є лише по слухам, Вибачте, що так скажу процесуально, Якщо це буде відфоксовано, навіть якщо будуть такі свідки, звичайно, ми будемо рухатися у цьому напрямку. Я впевнений. у слідства буде не одна версія, що відбулося саме сьогодні. Вранці це вертоліт ДСНС? так ще запитали попередньо, да це віртоліт ДСНС. Ми це можете, як 8, назвать, Остаточні такі. на зараз цифри позагибли. Остаточні, точне, що це назва цього вертолета, це технічне питання, яке буде надане згодом. Скажіть, будь ласка, вибачте, які зараз на, на, на цю хвилину цифри по загиблих та поранених? Сказали про це. Якщо можна встрітити? Ще раз скажу, що було 18 на даний час ми маємо тіл загиблих людей, Но я підкреслюю, що розбори завалів тривають, ДСНС, ви бачите, працюють. Ще периметр він оточений. Будь ласка, ще раз говорю, звертаюся до людей посприяти правоохоронцям, ДСНС і слідчим органам в розкритті цієї трагедії. 17 скільки дітей? Троє. На даний час троє дітей. Скажіть, дев'ять людей делегація, троє діти, а ще шестеро людей. Це, це двоє пілотів, так? Двоє пілотів. Попередньо, давайте так, ми скажемо, що на борту було дев'ять осіб. От дев'ять осіб зараз буде тривати їх ідентифікація. І якщо з'ясовувати ці підстави, це вже покаже світ. Є вже визначено, хто ці діти замовили. Поки не визначена зараз. Ця триває робота. Зараз будуть підліжати рідні, близькі Їм буде надаватися допомога. З ними будемо працювати І далі. Вже близько до вечора можна буде сказати більш детальну інформацію. А шестеро людей, які загинули ще це працівники дитячого садочка, чи місцеві жителі? Дивіться, ну я думаю, всі розуміють у багатьох є діти, що ранок батьки вели дітей до садочка, і діти також хтось на вулиці був, хто вже в садочку. Тому трохи пізніше надамо інформацію, хто саме з дорослих, загинувших яких після того як прийде ідентифікація, буде подробиця. Я думаю, всі розуміють, що це могли бути і перехожі, які просто проходили, і батьки, які вели своїх дітей до садочку самого. А на борту знаходився міністр внутрішніх справ чи розглядаєте ви версію теракту? Ну, служба безпеки, а також Національна поліція займається цим питанням, є кримінальне провадження, згідно якому будуть зроблені висновки, що це саме було. Пане Криле, питання, можливо, трохи цинічне, але це важливо в розумінні сьогоднішнього дня. Зараз система МВС працює, продовжує працювати, тобто для всіх, коли люди чують, що загинуло керівництво, одразу питання У нас МВС, це і власна оборона України в тому числі. Структура МВС як працювала, так і працює. Я думаю, що ви і самі бачите, і керівництво, і органи національної поліції тут знаходяться, тому це ніяк не буде впливати на роботу ні національної гвардії, Дякую.